Итак, вот эта команда из 5 человек играет вот этим полем.
Доброго дня! Інститут штучного інтелекту та робототехніки нарешті відкрив спеціалізацію програмування ігрових систем, і ми з партнерами вирішили створити евент, який зветься AIR Cup, який присвячений цій події і нашій молоді. Дякуємо всім і хочу згадати окремо Українську асоціацію студентів, яка долучилася до нашого евенту. На все добре.
Ми завжди підтримуємо такі турніри, як сьогоднішній. Дуже завдячуємо нашим партнерам клубу «SKiLL», благодійному фонду та Інституту штучного інтелекту та робототехніки за запрошення.
Вітання всім козакам! Слава Україні! Сьогодні ми зібралися тут, щоб показати всій нації, всій державі, всьому місту нашому, що у нас і у молодого покоління руки не опускаються. Адже так, ми прийшли сьогодні для чого? Щоб перемагати. Бажаю вам успіхів, перемоги. Наш благодійний фонд дуже завдячний, що є можливість приєднуватись для таких заходів.
Название команды.
Доброго дня, як вас звати?
Влад.
Пане Владе, скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня гра?
Нормально.
Що ви очікуєте сьогодні отримати? Які емоції?
Позитивний.
Позитивні. А що ви можете побажати командам?
Удачи.
Успіхів.
Третього місця, героїчно боролися за це місце, тому я тебе вітаю. Ти реально крутий чувак, і в тебе команда крута. Це вам. Похлопаємо. Переможця. Ви дуже круті. Ще раз вітання вам. Ви молодці, ви реально круті хлопці. Тримайте. Все, дайте я вам кожному руку пожму, герою. Поздравляю.
Приходьте ще. Я вітаю вас з перемогою у турнірі AIR Cup 2023. Тож ці невеличкі пам'ятні грамоти, я сподіваюся, будуть нагадувати вам, а потім ви ще будете показувати своїм дітям, ну, принаймні можна ще друзям показувати сьогодні. Бо ми пам'ятаємо, що за кожну фоточку з такою штукою можна отримати ще додаткові призи. Тож ми вітаємо вас. Дякую. А хто капітан?
Я.
Круто. Така команда дісталася. І щоб на наступному турнірі ви вже були не тільки з самою крутою командою в Одесі, а з самою крутою командою в Україні. Тож круті клави від наших партнерів.
Де посмішки, друзі? Ви ще в шоці, що ви перемогли. Вас було 12, і ви викатали 3 раунди. Це дійсно була чудова катка. Вам сподобалось? Тож то наступного разу обов'язково ви ще прийдете до скілу і будемо тут змагатись, так?
Так, звісно.
Добрий день.
Представте себе, будь ласка.
Мене звуть Євген, граю під ніком Токсик, був капітаном своєї команди Луї Вітон.
Вітаю вас з перемогою, це по-перше. По-друге, хочу задати вам декілька питань. Які ваші взагалі емоції?
Дуже круто, дуже сподобалася організація. Я взагалі дуже часто з друзями ходжу на такі LAN-івенти. Дуже приємно, що в нас в Одесі навіть під час війни ще щось проводиться. Дуже дякуємо.
Чи виправдалися ваші очікування від вчорашнього дня?
Так, дуже круто, дуже сподобалося. Приємно було пограти проти своїх друзів і взагалі це було дуже круто на рівні.
Дякую за інтерв'ю. До побачення.
До побачення.
Итак, турнир завершился. 12 команд, 60 игроков. Мы на самом деле не ожидали такого отличного отношения. Но нас не было полтора года в эфире. Мы раньше проводили очень много турниров, в месяц там по 3-4 турнира, а сейчас вот мы полтора года делали перерыв. Очень мы довольны и партнерами. Спасибо вам большое, ребята. Если бы не вы, мы бы, может, еще полтора года бы ничего не делали. Вот. Я думаю, что это даст старт большому пулу других мероприятий, и мы надеемся на вашу поддержку тоже. Ну и большое спасибо всем, кто принял участие. Приходите еще, участвуйте, следите за нашими соцсетями, соцсетями наших партнеров. Участвуйте.
Ми раді вітати всіх переможців, всіх учасників, бо як Інститут штучного інтелекту та робототехніки ми завжди дбаємо про молодь. І дякуємо нашим партнерам, які надали таку гарну локацію, найкращу локацію у місті, клуб «Скіл», нашим партнерам Одеса IT Family та благодійному фонду. І вітаємо всіх наших переможців. Молодь, приходьте до нас, набирайтеся гарних почуттів. Тут є круті емоції, тут є всі, хто сьогодні були. Це було навіть не сьогодні, це було 2 дні крутезного турніру. Всі, хто був сьогодні, був на цьому турнірі, це все переможці. Друзі, вітаємо!
2 дні позаду. Вітаю всі команди, вітаю тих, хто сьогодні отримав подарунки від партнерів, від Одеса IT Family, від наших компаній, які їх надали. А це компанія Capgemini Engineering, компанія Provectus та компанія Data Art. Я завдячую нашим учасникам за те, що вони завжди підтримують такі заходи, які розвивають молодіжний потенціал нашого регіону. Дякую.
Нарешті героїчний час, він пройшов, але ми чекаємо з нетерпінням наступної гри, наступного, скажімо так, турніру. 2 дні – це незабутні часи, незабутні моменти, багато емоцій, багато приємних таких почуттів. Команди вони отримали від кожного з наших партнерів подарунки. І одне було питання, чому Чому ви не робили раніше таке? Багато хто хотів ще приєднатись, але ми вже не в силах були. Ми робимо наступні плани, робимо наступний турнір, але коли слідкуйте за нами, слідкуйте за нашими соцмережами, компанія Skills, вона з радістю нас ще приєднається, щоб молодь залучати, і вона не сиділа, а була активна. Все буде Україна. Слава Україні!